Ви здивуєтесь, коли дізнаєтесь, що хода з скривленими ногами, а якщо ще точніше, ноги всередину, може бути не лише від стоп. Є три причини, чому може розвиватися інтоїнг. Інтоїнг – це стан, коли під час ходи ми маємо повернуті ноги до середини. І це можуть бути як деформації стоп, так ротаційні деформації гомілок, так і деформації стегон, які призводять до того, що дитині біомеханічно вигідніше повернути ноги до середини та ходити для кульшових суглобів, наприклад. Ці всі проблеми мають бути детально обстежені. На огляді мною визначиться, який відділ, на якому рівні є першопричина та чи потребує лікування. Адже дві останніх причини, вони мають схильність до самокорекції в певному віці. Потрібно спостерігати, нічого робити не потрібно, і дитині абсолютно спокійно дозволити ходити так, як зручно, адже вона на це не впливає. Тому ще раз наголошую, саме до дитячого ортопеда потрібно звертатись з дитячими проблемами. Про це дорослі спеціалісти можуть не знати. Це специфіка.